Сьогодні рівний перший тайм. В перерві чи дивились на результати паралельних матчів?
Про це не думали, думали тільки про позитивний результат, але прикро, що програли.
Чого врешті не вистачило сьогодні команді?
У нас, як завжди, не вистачає останньої передачі. Ми гарно доходимо до чужих воріт, а далі щось то передача не точна, то що щось.
Атаковали, хотели отыграться, не вышло, проиграли. Эмоции, как после поражения. Закончили на седьмом месте, да? И в целом для первого сезона в УПЛ, для Кривбаса, я считаю, достаточно хороший. После первой половины первого круга считаю, что мы достаточно на хорошем уровне провели сезон.
Прикро, що програли, але я вважаю, що ми собою можемо пишатись, бо як ми почали перше коло, як ми закінчили друге коло, ми до останньої гри. У нас була надія на Єврокубки, тому ще раз повторюю, що ми маємо собою пишатись, що ми закінчили на такому місці.
I think the game like this, we should, like a team, be concentrated 90 minutes.
Я задоволений сьогоднішньою грою. Я вважаю, що ми заслуговували на більше. З такими командами, як Дніпро-1, важко грати, але я вважаю, що ми сьогодні суперникам майже нічого не дали, окрім ось тієї маленької помилки, якою скористалися суперники і забили гол.
I think we deserve more, but the team like a punish you when you do one mistake and they score a goal. You can see this quality, this striker Dovbyk is amazing player. Say good quality of finishing to finish this ball in the goal or try to have a good shot or something like this.
У нас були непогані шанси, але нам не вистачає якості кваліфікації в завершальній стадії вже на підступах до воріт, вже під час ударів.
Anyway, I think we like a team can be proud of the season, and now it's time to rest.
В цілому я дуже задоволений. Я вважаю, що зараз час відпочити, і потім ми будемо розвиватися і прогресувати далі.
It's sad that we lose, but we should keep our head up and continue like this.
Команда так погано розпочала сезон. Як вдалося спрогресувати так, що до останнього претендувати навіть на вихід до Ліги конференцій?
For me, this team have quality.
Я вважаю, що ми дійсно спрогресували, ми провели дуже гарну другу частину сезону, у нас були шанси і
If we don't have quality, we will not be at the place where we are, where we finish the season. I think we should have 2-3 more players to make better squad, and then we like a team will go up.
у нас є якість, і нам, можливо, не вистачило двох-трьох гравців непоганої якості, щоб ще більше підсилити свій склад. І в тих матчах, де нам чогось не вистачало, ми б могли набрати якраз ті очки, які б нам дозволили бути вище.
You can win that we have and all the points that we earn, we deserve it. And I'm really proud that I come in the club like Kryvbas, from financial, from team spirit, from everything.
Але я впевнений, що Кривбас – це та команда, яка має і хороший склад, і хорошу фінансову можливість, і базу, і керівництво клубу докладає чимало зусиль для розвитку клубу.
This team is so good. And I'm really proud that I'm here, and for sure, this is just beginning, I will say. I hope next season we will move forward and we will be much better.
І я вважаю, що наступного сезону ми будемо рухатись тільки вперед.
Будем работать, будем Прогрессировать, будем стараться становиться еще сильнее с каждым днем. Сейчас у нас есть отпуск, отдохнем, и потом на сборах начнем готовиться, чтобы следующий сезон провести намного лучше и намного стабильнее, чем в этот сезон.
Які плани на міжсезоння?
Звичайно, до сім'ї дуже скучив, бо жив сам в Кривому Розі, а сім'я там. Одразу цілу відпустку буду з сім'єю.
Цей чемпіонат для Кривбасу, який він вдалий, невдалий?
Я зашел в раздевалку сейчас, ребят поблагодарил за сезон. Я считаю, что сезон у нас був удачний, який показав, що наша команда може зростати. І я висловив своє побажання до команди, щоб цей зріст, який команда продемонструвала в цьому сезоні, він збільшився і зберігся наступного сезону.
Сьогодні вирішальна гра була, на жаль, поступилася. Як вам взагалі сьогоднішній футбол у виконанні вашої команди?
Сьогодні команда грала, мені сподобалось добре, але, мабуть, десь нас ще не вистачає класу та майстерності, щоб свою ігрову перевагу втілювати в результат. Тому гра мені сподобалась, результат, я думаю, прийде, і ми обов'язково реалізуємо його в наступному чемпіонаті.
Після матчу така була невеличка церемонія. Вболівальникам подарували пам'ятні футболки, які всі матчі відвідали команди. Що ти скажеш фанатам Кривбасу?
Щиро дякую їм. Вони завжди нас підтримують, завжди їздять за нами, завжди чувствується їх підтримка. Вони за нами вболівають, і їм великий респект.
Можливо, ще зарано говорити, але які плани у Кривбасу на літнє міжсезоння? Воно все ж таки коротке, 2 тижні і знову команда збирається.
Ну, як завжди, відпочити, і потім команда збереться на збори і буде вести підготовку до сезону. І від себе, і від команди я хочу виразити благодарність нашим воїнам, нашим ЗСУ. Кожен матч це тяжко, коли йде хвилина мовчання, і ти розумієш, що від ігри к ігрі багато ми втрачаємо наших співвітчизників, воїнів, і тому ми їм дуже вдячні, і я сподіваюся, що скоріше буде перемога і наші люди перестануть гинути на фронті.